Документ визначений як невідкладний. Президент України Володимир Зеленський вніс у Верховну Раду законопроєкт про множинне громадянство. Його вже зареєстрували у парламенті. Відомо, що закон дозволить мати громадянство України всім етнічним українцям та їхнім нащадкам з різних країн, окрім Росії. І які ж переваги має множинне громадянство і які недоліки? Які країни мають досвід у цьому питанні? Про це буду говорити з Наталією Науменко, головою Державної міграційної служби України. Вона з нами на зв'язку. Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, шановні глядачі.
Отже, множинне громадянство мовою юриста. Поясніть нам, що це означає.
Ну, спочатку я хотіла зазначити, що вчора, в День Соборності України, дійсно відбулася знакова подія не тільки для Державної міграційної служби, а й для всіх громадян України, для країни, коли президент вніс невідкладно законопроект, який регулює питання наявності декількох громадянств іноземців, українського громадянства та іноземних громадянств. Тому ця подія дійсно є важливою історично важливою для країни. Сподіваюся, і ми знаємо, що депутати з розумінням відносяться до цього законопроекту, вони вже почали його опрацьовувати, ми вже на контакті з Верховною Радою України. І дуже сподіваємося, що найближчим часом він таки буде прийнятий, і Україна запровадить абсолютно нові процедури, принципи надання громадянства іноземцям.
А чи багато на сьогодні країн, де множинне громадянство легалізоване? От чи суттєві відмінності у процедурі отримання другого громадянства, чи існує якась умовно затверджена світова практика?
Ну, я спочатку хотіла повернутися до вашого першого питання, власне, що ж таке означає термін множинне громадянство. І Україна, як цивілізована країна, у 2006 році приєдналася до Європейської конвенції про громадянство і таким чином взяла на себе зобов'язання запроваджувати у себе своєму на національному рівні певні принципи, які закладені в цій конвенції. Так ось, Європейська конвенція про громадянство визначає множинне громадянство як одночасна належність особи до громадянства двох або більше держав. Що стосується другого питання, яка кількість країн мають закладені в національному законодавстві принципи множинного громадянства, то ми проводили такий аналіз і доволі багато, як майже всі цивілізовані країни, мають в своєму національному законодавстві такі принципи. Наразі ми говоримо, в першу чергу, це про країни Європейського Союзу, про країни НАТО, про країни G7. Ну і також багато інших країн, те, що ми аналізували, мають якісь принципи множинного громадянства, закладені в своєму національному законодавстві.
Тобто, щоб набути такого статусу, Україна має укласти угоди з країнами, громадянином якої цей набувач є. От я правильно розумію? Тобто йдеться про громадян лише визначених країн.
Ні, Україна не обов'язково має укласти двосторонні угоди з іншими країнами для того, щоб запровадити принципи множинного громадянства. Взагалі, Європейська конвенція про громадянство визначає загальні принципи, недискримінаційні принципи по відношенню до громадян інших держав, які повинні бути закладені в процедурах. Але конвенція залишає право за іншими країнами, за країнами, які до неї приєдналися, визначати, чи буде це єдине громадянство, чи буде ця держава визначати, як приєдналася до цієї конвенції, визнавати інше громадянство. Це вже право країни визначатися цими принципами. Тому і, власне, і приєднуватися або укладати двосторонні угоди немає обов'язку і немає, можливо, і не потрібно. Разом тим, для того, щоб регулювати інші питання, які випливають з принципів множинного громадянства, також, скоріш всього, буде розглядатися ці питання на рівні Міністерства закордонних справ. Це стосується і соціальної сфери, економічної сфери, інших сфер взаємодії з державами, з якими ми будемо, так сказати, обмінюватися принципами там множинного громадянства.
Тоді розкажіть, а як сплачують податки та проходять військову службу люди, які мають подвійне громадянство в інших країнах? От, наприклад, у Європі, в США?
Є загальні принципи оподаткування і проходження військової служби, які також закладені в міжнародних угодах, в міжнародних принципах. І це принцип взаємного оподаткування. Я думаю, що краще вам на це питання зможе відповісти профільний орган, який відповідає за податки. Також такий принцип закладений і міжнародні принципи закладені в питаннях проходження військової служби, принципи взаємності. Але я хочу зазначити, що той законопроект, який вніс вчора президент, він визначає правила, загальні правила отримання громадянства України і поряд з цим залишає право громадянина залишати іноземне громадянство. Водночас сфера, яка йде після отримання громадянства України, вона досить широка. Це і соціальна, і медична, і економічна, як ви зазначили вже, питання військової служби. І це вже регулюється іншими законами. І тому ми говоримо про те, що закон про громадянство неможливо приймати без врегулювання багатьох питань суспільного життя. А це питання регулюється іншими законопроектами, які також знаходяться в Верховної Ради. Тому ми говоримо про пакетне прийняття законодавства, яке буде регулювати і сферу громадянства, і поряд цим питання національної безпеки, інші питання інших законів. Тому, як я вже сказала, це таке пакетне законодавство.
Просто цікаво, чи мобілізують людину, якщо в громадянина два паспорти, захищати одну країну, а потім іншу країну, тому що ми бачимо, яка непроста ситуація в глобальному світі. І на завершення нашої розмови хотіла б дізнатися, а які плюси множинного громадянства?
Це досить, досить таки цікаве питання, тому що ми говоримо про принципи взаємності. Тут взаємні плюси як для держави, якщо ми говоримо про плюси для держави. Якщо ми говоримо плюси для держави, це в першу чергу це можливість залучення людського капіталу громадян України і залучення фінансового капіталу, коли ці громадяни України будуть розвивати абсолютно всі сфери суспільного життя нашої країни. Якщо ми говоримо про переваги для людини, то в першу чергу ми говоримо про те, що так часто буває, що людина має два коріння – українське і іншої країни. І для неї це можливість не втрачати зв'язок ні з однією країною, ні з іншою країною. Мати можливість мати і права, і обов'язки, взаємні права і обов'язки і в одній країні, і в іншій країні. Тому що будь-яке законодавство – це принцип взаємності, це принцип і прав, і відповідальності. Як людина буде ставитися до цього, ну це вже залежить від тієї людини, яка робить вибір мати не одне громадянство, а мати декілька громадянств.
Пані Наталія, дякую, що ви приділили нам час і за ваші відповіді. Про перспективи множинного громадянства ми говорили з Наталією Науменко, головою Державної міграційної служби України.